Як наростити коріння у реанімашки краще HB чи Петерс? Можна використовувати і то, і то. HB, він універсальний. Ви можете ним і мазати шию, і капнути в точку роста, і насипати, ну, накапати воду, наприклад. Ну, ось у нас стоїть, але це була з іншим препаратом, його зараз нема в наявності, назву не кажу. Так само можна з HB-шкою, тобто капнуть воду, одну капельку, ось так, півбаночки водички. Це була взагалі повністю лиса, один листочок. Вже лізе он новий, другий лістик, і дивіться, які корінчики. Тобто так же само можна з HB-шкою і мазати шию, і сюди капнуть, і в точку росту, і в воду, і в полив, і по листу. Цим він, ну, как би універсальний, да? Петерс теж дуже крутий препарат. Його можна в полив, і його можна по листу пшикати. Петерс 70 гривень, HB-шка 150. Можна чередувати. Ну, вони оба дієві. Взагалі, ну, непогано, коли чередуєте препарати. І дивитесь, якщо не появився результат там через 2-3 неділі, то можна змінити препарат, тому що квіти всі різні, у всіх ну, різне восприятие, то есть, ну, одна сразу, да, допустим, пробудеться в ріст, іншій, можливо, треба інший препарат або більше часу. Значить, його треба 1-2 грами на літр води, його можна, ну, я чайну ложку беру з горкою, или так на глаз, я вже понимаю, там, поняли, коли сиплю, ну, примерно понимаю, там отак, це там чайна ложка з горкою. Значить, на 5-літрову баклажку води треба чайна ложка з горкою, це на вагах 7-8 грам. Ось, якщо у вас є ювелірні ваги або мірні ложечки, можете ними вимірювати, якщо ви берете не меншу кількість води. Розбавляєте в чистій воді, вода або фільтрована, або відстояна добу, або закип'ятили, охололи до кімнатної температури і мішаєте.